Усім доброго вечора. Сьогодні ми подивимось трохи прикрас з Ізраїлю. Почну я з ось таких сережок з кіанітами. Такі величенькі кіаніти, цікава модель, штучні, штучно вирощені цитрини. Загальна довжина сережки, так, не тою стороною, п'ять з половиною сантиметрів. Красивий колір кіаніту. Ось такі самі кіаніти блищать красиво, переливаються. Так, камінець, ну, ніби не, не прощупується. Ну, він і є такий камінь. От, зі своїми такими полосочками. Замочок. Позаду сережка. тисяча сімсот п'ятдесят гривень, сорок дев'ять доларів вартість. Давайте ще ширину кіаніта півтора сантиметри. Ось ця частина. Ну, так. Півтора на дванадцять це сам кіаніт. Дивимося далі. Далі каблучка на сімнадцять і п'ять з лабрадором. тисяча двісті гривень вартість. Красивий лабрадор такого насиченого кольору. Трохи можна сплутати з адуляром, дуже схожий. На сімнадцять з половиною розмір. Він повністю, бачите, широкий. Ну, шинка сама на увазі. Маю на увазі шинку. Так, продовжуємо. Так, і в мене питали дівчата про адуляри на петельках. Є ось такого плану цікаві. тисяча чотириста гривень вартість. Вони насиченого кольору, ну, яскраві, бачите, вони блищать. Увесь час п'ять сантиметрів довжина. От, і, і до каблучки підійдуть. І в мене є ще одна каблучка саме за доляром. Зараз подивимося, який там колір. Розмір сімнадцять і п'ять, вісімнадцять. А в принципі, колір схожий. Такий Ну, підійде як набор. тисяча триста п'ятдесят вартість каблучки. За доляром є ще ось така, це я <laughs> приміряла і щось вона на мені так і залишилась. сімнадцять з половиною, вісімнадцять попередня, це чітко буде на сімнадцять з половиною по тисяча триста п'ятдесят гривень. Це так, також Ізраїль, красивий крупний адуляр, насичено такого яскравого кольору. Ну, бачите, інколи попадається такий, що як ліхтарик до ось цієї сережки підходить. От, а цей більше жовтуватий такий з включеннями. Такий самий ще має бути лабрадор, може до нього дійде черга. Так, лабрадор сімнадцять і п'ять, насичений жовтий колір. Були у мене ще сережки з насиченим жовтим лабрадором. А зараз, так, це у нас, ну, в принципі, зараз ще одні покажу. Вибачте, будь ласка, я трохи, <laughs> може, поспішаю, тому а, так чудно розмовляю. Але, ой, бачите, по кольору, які вони схожі. Сережки тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Ем, а, а каблучка тисяча, також тисяча триста п'ятдесят. От, але якщо комплектом, мінус сто гривень буде на комплект. Так, і мені здається, що мав ще бути інший варіант сережок, також з жовтими лабрадорами, але ось ці вони більш сюди підходять. Вони, єдине, що вони такі досить важкенькі, довгенькі, шість з половиною сантиметрів у них довжина, а вага однієї сережки чотири і чотири. В принципі, нормальна середня вага. Колір красивий. Зараз покажу, про які сережки я думала. Тут колір відрізняється трохи. Він тут більш такий е, жовто-зелений. Жовто-зелений, ну і в каблучці так, але просто інший відтінок. На ось таких петлях тисяча триста п'ятдесят гривень вартість, п'ять з половиною одна сережка, також красивий колір. Це, щоб разом всі кольори подивитися.
Ось ці сережки, вони більше підходять, вони, бачите, вони прям як рідні виглядають за кольором. Ось ці також красивий, незвичний колір, але вони, бачите, відрізняються. Ну, може бути і так, і так, як вам, в принципі, як вам подобається, а хто вам заборонить. Сьогодні у нас буде така долярова-лабрадорова тема, але подивимось ось такі лазуріти. Цікаві, тисяча п'ятдесят гривень вартість, шість сантиметрів довжина, вага приблизно також чотири з половиною однієї сережки. Камні закриті. Ось такого плану монетки срібні по е, тисяча сто гривень. Ось такі. тридцять один долар. Тут, напевно, також сантиметрів шість, щось мені здається. Ні, п'ять, дівчат, неправильно. Я подумала, п'ять сантиметрів. Вони такі і не надто довгі, і не короткі. В попередньому відео я показувала монетки з бронзи, вони також є, і підвісочка є. Так, янтарик, тисяча сто п'ятдесят гривень, тридцять два долари, сімнадцятий розмір каблучки. Красивий такий колір, бачите, він з включеннями. Красивий і високий. Колір е, прям такий янтарний-янтарний. Ну, бурштиновий, ми з вами знаємо. От. Хочеться на нього медовий сказати, але він такий медово-зернистий всередині. Ось так. вісімнадцять на чотирнадцять розмір, і він ще високий, бачите? Красивий ось такий у вісімнадцятому розмірі лабрадор. Тут він манюнький-манюнький, тисяча триста гривень, тридцять шість доларів. Він такий жовто-зелений, але такий блідий. Він, яс-, ну, я маю на увазі, світиться, яскравий, але просто таким трохи блідим кольором. От, в принципі, його видно. Якраз можна сказати, що <laughs> зимовий. Сережки трохи дрібніші. За вагою, що в мене з цими вагами? один і дев'ять одна сережка. Тобто він зовсім-зовсім легенький, і лабрадорчик прям при вушку, тобто вони такі мініатюрні і яскраві. сім міліметрів лабрадорчик.
Ось так, якщо подивитися на каблучку. Ось так. Здається, я не показала позаду, а в каблучці камінь закритий. Бачите, повністю закритий, нічого йому не буде мішати. Так, ось такого плану каблучка з таким сердечком. вісімнадцятий розмір, але приблизно на сімнадцять п'ять. Тут сердечко з, сердечко з золотою накладкою триста сімдесят п'ятої проби. шістсот п'ятдесят гривень ось таке. І ось таке у нас колечко, каблучка, <laughs> вибачте, сімнадцять і два. От, ось таке сімсот п'ятдесят гривень, воно трохи ширше, але ось ці сердечки, вони, в принципі, однакові. Так, ай, <laughs> застряг палець. От, він на сімнадцять і два десь буде, вони, в принципі, обидва на ось цей палець ідуть. Можна два одягти і все. Ох, краса, бачите, <laughs> однаковий розмір. Ніби воно таке і є. Сердолік шість і два, одна сережка за вагою. Бачите, ось такий красивий, полосатий, як Юпітер. тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Вартість. Ой, це я не туди подивилась, дівчата, вони тисяча сімсот п'ятдесят. Ну, нехай буде тоді така акція тисяча триста п'ятдесят. От раз вже сказала. От, колір справді красивий, і він мож, можна замовити більш такий камінь, але однотонний, ну, насичений сердолік без таких полосок. Ну, особисто я люблю більше з полосками, але я дивлюсь, що дівчата не так полоски люблять, ось ці жовті, як і я. І камені тут крупні, ну, як крупні, двох трохи немає, дев'ятнадцять міліметрів. Такі немаленькі, або чи маленькі. Чи маленькі, красивенькі. От подивіться, сережки класні. У нас прикраси йдуть до завершення. Є ось такі з коралами, кораловими коралами і перлинами за тисячу гривень. Вони прям дуже-дуже легкі. Зовсім, зовсім. Скільки у нас тут? п'ять з половиною сантиметрів, але вони класні, вони якраз на маленькі вушка. Якщо ви любите, щоб не, не дуже відчувати, то це саме той варіант. Ось такі ніжній тут камінь закритий позаду.
Так, тисяча сто п'ятдесят каблучка з трьома, ні, з одною накладкою та розами, такими кубічним цирконієм та один гранат. На сімнадцять і два по моїм відчуванням, <laughs> як це сказати. Так, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і п'ять, сімнадцять і два відчуттям, відчуванням. Тоже красивий він такий широкий, тут золота накладка триста сімдесят п'ятої проби. Ну, сама каблучка крута, крута. Не знаю, що вона в мене лишилась. Мені здається, що її б не мало вже бути. Дівчата, чого? Як це так? Непорядок. Е, наступні сережки, вибачте, розпаковую. Все. тисяча триста п'ятдесят гривень лабрадори з золотими накладками триста сімдесят п'ятої проби. Вони трохи такі важкенькі, бувають просто такі квадратики при застібці. чотири і два вага однієї сережки. Ось так позаду. Бачите, тут дев'ять два п'ять є на ось цій частині, за чимось на ось цьому колу поставили і <laughs> на застібки. Тобто для дівчат, які обожнюють проби, це просто клад. Дівчата, темний юмор, гумор, темний гумор, бачите? Так ми розмовляємо, як суржик, але я люблю суржика, того, того я так і розмовляю. Тут красивий колір, бачите, вони невеликі, міліметрів шість, лабрадори, але вони красиві, такі з включеннями чорними такими цяточками, вони присутні лабрадорам. І вони також більш-менш для маленького вушка. Ну, в цілому, якщо ви любите некрупні сережки, то це непоганий варіант. Це трохи не долярова тема, і тут специфічний замок. Замок тут, знаєте, на які вушка підійде? На трохи такі розтягнуті мочки, плюс-мінус тонкі, тому що на мої вони давлять, от сама модель. Це опаліт, як у нас його називають, лунний камінь, у магазинах сім і сім вага однієї сережки. Вони, бачите, досить такі крупні. Тут красиві ось такі лапки типу від соняшника або якісь листочки. тисяча двісті п'ятдесят гривень вартість сережок. Це просто сережки з таким опалітом, може у вас є каблучка або що. Це синтетичний йде камінь, але він Дуже красивий, і він, знаєте, з таким містичним кольором. От раніше чомусь мене дивувало, що адуляри я вдягаю, от ніхто не дивиться ось на ось ці опаліти, всі прям дивляться, бо вони дуже світяться на вуху. Але мені замочок цей дуже, дуже придавлює вухо. Тому, тому от, як я сказала, щоб трохи або розтягнуте вушко, ну, щоб не або, а, а щоб трохи саме розтягнуте було, бо ось цей штифт, він трохи такий товстуватий. От, і не дуже, щоб така крупна мочка була. Ну, якщо, я так гадаю, що якщо вушко розтягнуте, то воно, в принципі, вже не, не буде таке товсте. Тому я думаю, що першого варіанту достатньо. Ну, подивіться за вагою, сережки справді класні. От я зараз в магазинах не бачу, а одного часу прям багато їх було. Зараз більше стильного такого привозять, стараються якийсь мінімалізм по ціні золота. Ну, подивіться, підіть, прогуляйтесь, подивіться. От я просто трохи соромлюся знімати, от, але можна було б підзняти вітрини, от я інколи роздивляюсь. І е, це плюс-мінус у нас буде остання вже прикраса, бо щось я затягнула. Хотіла п'ять хвилин. сімнадцятий розмір каблучки, класний ось такий опал натуральний. Підвісочка, вона на ланцюжку, вона не знімається. Ось такого плану. Бачите, опал тут не такий, в каблу... <clears throat> в каблуці він яскравіший. Каблучка вісімсот п'ятдесят, а підвіска на ланцюжку шістсот п'ятдесят гривень. Він як білий опал з такими жовтими, жовто-зеленими або салатними цяточками всередині. На сімнадцять і два. Кільцеміром у мене рівно сімнадцять. Каблучка ось такого плану. Хочу допоказувати одну, одну тему, яку я почала показувати. Це ось така підвіска з золотою накладкою та двома перлинами, тисяча сто гривень вартість. Бачите, позаду ось на самі підвісочки проба. От, дві перлинки. тисяча сто і каблучка плюс-мінус буде на розмір двадцять, може дев'ятнадцять і вісім. Чому плюс-мінус? Бо, бачите, вона по ширині. Так, намисто хочеш ще, щоб я його показала.
На дев'ятнадцять і п'ять, дев'ятнадцять і вісім. Я так гадаю, що буде красиво. Тут також накладочка, це рідний комплект, до нього бувають ще сережки, наразі їх немає, але якщо треба, то можемо замовити. Всі сережки також тисяча сто гривень. Каблучка, підвіска, все по тисяча сто. Сережки з адулярами ще хочу показати. Ось такі тисяча сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий колір. Є ще трохи-трохи крупніші за дві тисячі. Ось тут цікаві такі трикутники. Довжина шість сантиметрів. Це у нас адуляри. Бачите, двадцять хвилин. Підвіска на ланцюжку сорок п'ять на жгутику. Вона має зніматися. Тут ем, адуляр і лабрадор. Бачите, ось такий адуляр і лабрадор тисяча двісті п'ятдесят гривень. Красивий насичений колір, а тріщинка посередині це природня, це такий слой, ну, такими, таким способом ростуть ці адуляри. Ну, вони і лабрадором присутні, і у адулярів, і у багатьох інших мінералів природних. Ось такий замочок, ну, тендітна така, типу як кольєшка, може, можна сказати. Сережки з ось такими великими адулярами. дві тисячі гривень на петлях, одинадцять з половиною грамів вага обох. Ось ця більш жовтувата, ця більш така синьо-жовта. Вони обидві яскраві і довгенькі такі. дві тисячі гривень, п'ятдесят п'ять доларів. Здається, якщо я сьогодні не всі адуляри показала, то майже всі. І сережки ось такого плану, каблучку забрали, тисяча триста п'ятдесят гривень, також класні такі. Тут шахматна огранка. Одна сережка три і шість, вони такі максимально облегшені. Така легенька, вони також світяться, але така легенька в них підсвітка. Ось таке, дівчат, сьогодні відео. Знаєте що, раз я вже так розійшлась, кажу наостанок ще ось такий красивий комплект з оніксом. Його можна окремо придбати. Сережки, маленькі сережки і така велетенська каблучка сімнадцять і два, сімнадцять і п'ять, плюс-мінус можна відрегулювати. Жорстке, жорстке тут срібло. Це Як його сказати, це різний агат. Природній агат. Бачите, він з такою полосочкою по центру. Всім дякую за перегляд, бажаю гарного вечора. До побачення.